Всім привіт, хлопці! Сьогодні пройшов черговий U F C Fight Night у Вегасі, Рібас проти Намаюнас. Поїхали, розглянемо основні бої мейнкарду, але перед цим треба поговорити про один цікавий момент у прелімах. Стався він у бою Ігора Северіно та Андре Ліми, обидва йшли без програшів у кар'єрі, обидва щойно вийшли з претендентської серії Дани Білого. Перший бій у U F C, поїхали дивитися. Почався перший, пройшла розвідка, Северіно перевірив партер Ліми, пробував закривати удушку. Ліма відповідав крутими ліктями в голову і навіть зміг закрити гільйотину. Але Северіно вибрався, були непогані розміни на руках. І цікавить нас не це, цікавить нас другий раунд. Почався він з непоганого коліна Северіно в голову Ліми, пара подач в голову і спроби переводу в партер. Ліма зміг піднятися з партеру, але далі вже голодний Северіно вирішив, що потрібно щось перекусити, і він вирішує поласувати рукою Ліми. Просто зубами вчепився за руку Ліми і почав тримати. Ліма почав апелювати до рефері, але той не відразу зрозумів, що руку Ліми з'їдають живцем. Тим не менше, після декількох секунд він все ж таки дав команду на тайм-аут. В октагон викликали лікаря, і той підтвердив, що це чистий укус і на повторі це помітно. Таким чином, голодного бразильця Ігора Северіно дискваліфіковують, і Ліма отримає перемогу. Скажу вам, я навіть чув, як Дана Білий розриває контракт Ігора Северіно. Такого я ще реально не бачив у U F C, десь у світі хлопає один Тайсон. Ну а ми стрибаємо у мейнкард. Відкривали мейнкард Фернандо Паділя та Луїс Пауело. Паділя має два поєдинки у U F C, одна перемога, одна поразка. Пауело стрибає до нас у мейн-івент відразу після претендентської серії Дани Білого. Ну, поїхали дивитися. Почав Паділя активно, відразу почав форширувати ноги Пауело кіками, ноги в корпус, ноги з розвороту. Залітало дуже й дуже непогано, навіть зміг вставити ногу в голову Пауело. Паділя просто не підпускав Пауело на ударну дистанцію, добре вставив правий збоку і відразу лівий аперкот в щелепу. Пауело відразу побіг відіграватися, з'їв лівий прямий, впав у нокдаун, і тут почався початок кінця. Паділя почав просто вбивати голову перуанця в канвас, летіли й хамерфісти, і прямі, і навіть лікті. Тим не менше, якось він вижив, піднявся в стійку, але Паділя просто в стійці закрив удушку, і перуанець відразу здається. Тотальним знищенням бій забирає Фернандо Монкі Ді Луфі Паділя. Далі у нас ішов бій Біллі Куарантіло проти Юзефа Залала. Куарантіло потрапив у U F C у дві тисячі дев'ятнадцятому році через претендентську серію Дани Білого, шість перемог у U F C. Програвав таким топам, як Едсон Барбоза та проспекту Шейну Бургосу, який потім покинув U F C. Юзеф Залал вже виступав у U F C з перемінним успіхом, потім програв три підряд і здобув одну нічию, після чого був звільнений. І ось тепер повертається, поїхали дивитися. Почали вони активно, Куарантіло викидував багато кіків, працював першим номером. Залал чисто на відходах намагався контрити. В принципі, у нього це круто вдавалося. Куарантіло тупо йшов вперед і наривався на прямі від Залала. Читав Залал абсолютно все і по відчуттям був як мінімум в два рази швидшим.
Джеби залітали такі, що у Кварантіло вони навіть не встигали завантажуватися і оброблятися процесором. В середині раунду Залал вже повністю контролював і читав Кварантіло. Два коліна в голову, швидка двійка, партер, в якому трішки відбив ліктями голову Кварантіло, ну і звичайно удушка зі спини, але часу вже не вистачило дочавити. У другому Залал в принципі продовжив, знову коліно в голову, підсічка, підготовка до удушки зі спини і сама удушка. Ну і рефері вимушений зупиняти. Удушкою в другому раунді перемагає Юзеф Залал і таким чином повертається у U F C. Далі у нас іде вже відомий нам телеграм-бот Пейтон Талбот проти Камерона Саймона. Бот потрапив у U F C через претендентську серію Дани Білого, виграв свій перший бій проти Ніка Агуайера. Кемерон теж вихідець із претендентської серії Дани, але в U F C в нього вже більше поєдинків і йшов на серії з трьох перемог, поки не натрапив на вже відомого нам Кріса Родрігеса, який в минулому файтнайті висушив Ісака Дулгаріана, того, що став Таргарієном. Поїхали дивитися. Почався перший, хлопці почали активно, залітали кіки з обох сторін, у бота непогано залітали двійки і коліна. Ну і в черговому розміні залетіли дві двійки, одна від Саймона, одна від бота. Від бота була більш акцентована в щелепу, і Саймон відлетів у нокдаун, бот налетів, почав бомбардировку, і тут Саймон допускає помилку Бьорнса. Спробує ніби переводити і просто налітає на акцентоване коліно в голову від бота, починає танцювати, ну а бот просто починає спамити цими стікерами у вигляді колін в голову, прямих в голову, просто починає вибивати душу з Кемерона, іначе все, ніби зараз вже зупинка, але Саймон пережив цей спам стікерами і продовжив. Не бій, а сама насолода, хлопці продовжили рубку, лікті в голову від бота залітали дуже смачні, та й сама рубка була дуже крута, і бот був успішніший. Так як при цій рубці можна сказати, що Саймон вже був одною ногою у світі духів і відповідав вже чисто на рефлексах. Так раунд і закінчився. Почався другий, Кемерон відразу полетів вперед з двійкою. Бот контрить преміум стікером ліва збоку і знову починає спам всім, що є в наявності, хаммерфісти, прямі, бокові. Саймон вже повністю поринув у світ духів, ну і рефері змушений зупиняти Телбота. Кажу вам, хлопці, за цим ботом треба дивитися. Другий бій і знову круте видовище, цікавий проспект. Нокаутом у другому раунді перемагає Пейтон Телбот. Далі в нас ішов бій Ейджея Добсона та Едмена Шахбазяна. Добсон теж потрапив в U F C через претендентську серію, програв два бої, потім рішенням виграв у Тафона Нчукві і вийшов на Шахбазяна. Сам Шахбазян теж вихідець претендентської серії, до певного часу вважався проспектом, ішов без поразок, але проти топів програв три підряд. Поїхали дивитися. Почав Добсон з гарної двійки в будку Шахбазяна, розміни почалися практично відразу, і точнішим був якраз Добсон. Плюс, ну дуже впевнений він був у своїй щелепі, стояв на місці при розміні і навіть не пробував її якось ховати в розмінах. Але в принципі влучав він точніше, а в середині раунду в розміні круто намалював лівий збоку, Шахбазян навіть трішки перезавантажився, але зміг зробити підсічку і провести тейкдаун. Добсон не зволікав і відразу перекрутився і забрав верх.
Тут навіть в партері йшли непогані розміни, Добсон бомбардував зверху, Шахбазян вставляв непогані лікті. Пізніше Шахбазян зміг піднятися, було трохи клінчу, ну і в черговому розміні вже ліва Шахбазяна привіталася з щелепою Добсона, а далі пішло добивання. Причому дуже жорстке, поки рефері давав шанс Добсону, відбиток його голови вже роздрукувався на підлозі октагону. Нокаутом у другому раунді Шахбазян відправляє Добсона прямиком без білету поза чергою у світ снів. Co-main event Карл Вільямс проти Джастіна Тафи. Вільямс черговий претендент Дани Білого у U F C йде без поразок. Два бої, два рішення. Тафа починав не найкращим чином, але потім вийшов на серію з трьох перемог підряд нокаутами. Нещодавно на U F C двісті дев'яносто вісім бився його брат Джуніор Тафа. Там я ще назвав його Джастіном, і мене виправили в коментарях. Так ось, для мене це стало несподіванкою, так як у Тафи є три брата, і всі вони займаються єдиноборствами. І як мінімум ці двоє схожі як дві краплі води. І коли я там побачив Джуніор Тафа, мій мозок на автоматі прочитав Джастін Тафа. Причому я навіть візуально, коли дивився бій, думав, що б'ється Джастін. Окей, ребус непоганий. Виявляється, молодший тоді вийшов замість старшого брата в останні десять хвилин перед зважуванням, так як з тим щось сталося. В даному випадку в нас б'ється старший Джастін Тафа. Почався перший і почалися неакцентовані розміни. Вільямс краєм носу занюхав коліно старшого Тафи і відразу вирішив боротися. Боровся до кінця раунду, до кінця раунду лежав на Тафі і намагався щось придумати. Окей, поїхали у другий. У другому на пальцях однієї ноги можна перерахувати удари Тафи та Вільямса. Тафа вставив ногу на плече Вільямса і, можна сказати, перевів сам себе. Ну а Вільямс продовжив свої потуги знизу. Зміг закрити трикутник, але Тафа пережив і пролежав до кінця раунду. В третьому Тафа практично відразу вставив правий аперкот Вільямсу в щелепу. Той почав танцювати, виживати, зачепився за ноги Тафи, як я за свою зарплату, яку затримали на місяць. Ну а далі, на жаль, зміг перевести Тафу і продовжувати проводити сеанс гіпнозу. Тафа під кінець зміг піднятися, але те, що вони далі показували в стійці, людям із здоровою нервовою системою краще не показувати. Одноголосним рішенням бій забрав Карл Вільямс, третє рішення підряд у U F C. А що в нас далі за смакота? А далі в нас жіночий main event Роуз Намаюнас проти Аманди Рібас. Намаюнас, колишня чемпіонка, зараз перейшла у вищу вагову. В двох минулих боях програла Еспарзі та Фіорот. Сама Рібас виступає з перемінним успіхом. У минулому відправила спати Луану Піньєро, а перед цим програла гарнюні Мейсі Барбер. Ну і коментувати тут кожен раунд не бачу ніякого сенсу, так як за двадцять п'ять хвилин я реально не побачив жодного небезпечного моменту. Раунд за раундом ішли як під копірку, розміни з обох сторін, було трішки партеру, який ініційовувала Рібас, але якимось чином сама опинялася знизу. Ще Рібас кидала кіки з розвороту по повітрю, двійки від Намаюнас зазвичай були точніші, акцентованих ударів у Намаюнас було більше, контролю на землі також. Таким чином напрацювала на одноголосне рішення суддів. Чи хочу я ще дивитися жіночий main event? Ну хіба що, якщо там буде Мейсі Барбер. Почався main card дуже круто, закінчився ось таким гіпнозом. Так пройшов турнір, хлопці. Дякую всім, хто додивився до кінця, всім, хто підтримує. Ну і почуємось.